Привіт усім! Рада вас вітати на каналі This is Творчість. Сьогодні ми з вами будемо виконувати ось таку заколку з репсової стрічки. Для цього нам необхідна репсова стрічка шириною чотири сантиметри. Стрічки довжиною двадцять один сантиметр зшиваємо. Далі складаємо їх так, як показано на відео. Далі складаємо наш бант. На краях у нас рожевий колір, всередині з візерунком і знову рожевий. Далі складаємо стрічку з візерунком, так як показано на відео, і кладемо її всередину нашого банта. Далі зшиваємо всі деталі нашого банта по середині. Стягуємо і отримуємо наш бант. Оздоблюємо середину тоненькою стрічкою.
Приклеюємо металеву заколку. Ось так виглядає готова заколка бантик. Якщо ви, так як і я, любите творити, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку, і я рада буду допомогти різними ідеями для вашої творчості.